На Київщині відкрили оновлену амбулаторію в селі Богданівка, яку російські війська знищили під час окупації навесні двадцять другого року. Майже сорок днів село було під контролем ворога, а будівлю медзакладу окупанти перетворили на військову базу. Після деокупації лікарі не припинили роботу, приймали пацієнтів у тимчасових приміщеннях. Тепер амбулаторію відбудували з нуля, з укриттям, автономним живленням і новим обладнанням. Яка вона, покаже Юрій Лозенко.
тридцять вісім днів ця амбулаторія у Богданівці на Київщині була під окупацією ворога. Село росіяни захопили у березні двадцять другого року. Медичний центр перетворили на військову базу, а відступаючи, фактично знищили. Без медичної допомоги тут залишилися тисячі людей.
Так як вони виходили вже з села, вони взорвали дитячий садок, який знаходиться поряд, і амбулаторія була пошкоджена дуже вибухом, вибуховою хвилею, і в амбулаторію була ще кинута граната, і, і що призвело ще до більшого пошкодження.
Після деокупації медики повернулися у рідне село, приймали людей у напівзруйнованій будівлі, потім у школі та сільраді. По меддопомогу зверталися поранені й хворі, психологічної підтримки потребували люди, яких травмувала окупація.
Ці люди стільки вистрадили. Буде де приймати людей, маленьких діток, село велике.
Сьогодні ж амбулаторію повністю відбудували.
Це аналізатор для забору розгорнутого аналізу крові.
Вона обслуговує понад п'ять тисяч мешканців села. Тут працюють сімейні лікарі, психолог, доступні лабораторні дослідження, щеплення та реабілітація.
Все нове, абсолютно все. Аналізатор сечі, аналізатор крові. Будуть робити біохімію по цій же програмі, аналіз крові на цукор. Все прекрасно, тепло, комфортно. Кабінети невідкладної допомоги, кабінет дитячого лікаря, кабінет щеплення окремо, кабінет сімейних лікарів, буде кабінет ел еф ка.
Також амбулаторія в Богданівці повністю автономна, має альтернативне живлення, твердопаливну котельню та додаткове приміщення. У разі небезпеки вона стає пунктом незламності.
І саме головне, в період воєнного стану тут є захисна споруда, найпростіше укриття, яке може використовуватися безпосередньо і пацієнтами, медиками, які тут працюють, адміністративним штатом і людьми, які проживають навколо.
Відновити медичну установу допомогли французькі партнери.
It's really great to see this facility reopened again, uh, because we saw it after the destruction and we saw what happened here.
Дуже приємно бачити, як цей заклад знову відкривається, тому що ми бачили його після руйнування і бачили, що тут сталося. А саме це і є метою нашої організації – наблизити медичну допомогу до людей, щоб вони мали доступ до медичних закладів, які вони можуть собі дозволити, і щоб вони знову могли вести нормальне життя, попри дуже складні воєнні умови.
And for Ser- this is exactly what Servier Mécénat stands for, bringing healthcare closer to people so that they have a very low uh, level access.
За час повномасштабного вторгнення Росії в Україні пошкоджено майже три тисячі об'єктів медичної інфраструктури, понад триста зруйновані вщент. Але навіть у цих складних умовах їх відбудовують за принципом «краще, ніж було».
Вона збудована по принципах, які сьогодні є в наших державних будівельних нормах, які відповідають інклюзії, які відповідають всьому тому, що ми імплементуємо сьогодні в інфраструктурні об'єкти в Україні. Тому так, цей приклад для наслідування.
Зруйнована війною, але відновлена для життя. Амбулаторія в Богданівці – приклад того, як навіть після окупації медицина повертається туди, де вона потрібна найбільше. Юрій Лозенко, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.